Всім привіт, всім гарного дня! Сьогодні у нас на огляді дешевий будинок, житловий, повністю пригодний для того, щоб заїхати та проживати. Значить, будинок дерев'яний, знаходиться в селі Волинка, це колишній Сосницький район, Чернігівська область. Всього тринадцять кілометрів до Сосниці по асфальтованій дорозі. Дві кімнати в будинку, кухня, коридор, велика веранда та кладовка. Дві груби і піч, обкладені плиткою, поклеєні шпалери, лінолеум, залишаються меблі в хорошому стані, такі як дивани, шкафи, крісла, столи, бойлер, є душ. Тобто все, що ви бачите, все у вас залишається за цю ціну, яку я озвучу трішки пізніше. Світло і вода підведена в будинок, скважина, потрібно тільки встановити станцію. Велика прибудинкова територія з городом, погрібом, хлівом, сінником, дровітнею. Дуже гарне розташування. Центральна дорога, проїжджає автобус на Сосницю, бойових дій не було. Значить, загальна площа будинку тридцять вісім метрів квадратних, чотирьохкімнатний будинок, повністю мебльований. Ці будинки я називаю «Заходь і живи». Просто переїхав з своїми речами, заходиш і живеш, і ні про що не думаєш. Ціна цього будинку смішна – вісімдесят тисяч гривень. Власниця готова віддати цей будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником напряму, щоб не пропускати нові оголошення. Дякую всім! Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як завжди, буде гарний будинок за дуже гарною ціною, житловий. Значить, будиночок знаходиться в селі Воровського, це Чернігівська область. Будинок в гарному стані, є газ в будинку, велике подвір'я, город, колодязь, прибудинкові будівлі, гараж. В будинку жила бабуся, немає сантехніки, але є всі базові меблі, піч та конвектор. Будинок знаходиться недалеко від села Мала Дівиця. Загальна площа будинку п'ятдесят метрів квадратних, двохкімнатний будинок, площа участку п'ятдесят соток. Повністю жилий стан, є гараж, забор, огородження. Також поряд знаходиться автовокзал та залізнична станція. Ціна будинку дві тисячі доларів, власник хоче за цей будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди, зв'язуйтесь з власником по номеру телефона напряму та не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати дуже гарні дешеві оголошення дешевої нерухомості для вас. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.
Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні супер дешевий будинок за дуже-дуже-дуже смішною ціною. Зараз вам його покажу та розкажу. Значить, ідеальний варіант для відпочинку дачного або спокійного життя за містом. Продається будинок у мальовничому селі Головківка. Це Кіровоградська область, вулиця Весняна, тридцять дев'ять. Будинок розташований у тихому місці, поруч є все необхідне: магазини, зупинка громадського транспорту, дитячий майданчик. Одноповерховий будинок, він складається з трьох кімнат і коридору, пічне опалення. На подвір'ї літня кухня, баня, гараж, вода на території. Присадибна ділянка вісім соток. Житло потребує ремонту, що дозволяє облаштувати його на власний смак. Хочу вам нагадати, що площа будинку сорок метрів квадратних, трьохкімнатний він. Дуже гарний, дуже гарне місце розположення, а саме головне це його ціна тридцять тисяч гривень всього-навсього за цей дуже класний будинок. Де ви знайдете будинок, в якому можна проживати за сімсот доларів, він становиться вашим. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте, зв'язуйтесь з власником та забирайте дуже гарний будинок за смішною ціною. Дякую всім за перегляд, до побачення. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді великий будинок з меблями. Зараз вам про нього трішки розкажу. Значить, будинок знаходиться в селі Петрокорбівка, це Кіровоградська область. У будинку є електроенергія, опалення дровами, є грубка. Будинок три кімнати і кухня, гараж, літня кухня, сарай. Стеля не тече, підлога ціла, вікна старі, затягнуті плівкою, зимували в такому вигляді, на перший час можна обійтися. Вода у скважині у дворі, туалет у дворі, в селі є магазини, школа, поряд з селом Рибне озеро. Ходить також автобус до міста. Площа будинку сорок метрів квадратних, він чотирьохкімнатний, як нагадаю, три кімнати і кухня. Площа участку двадцять п'ять соток. Ціна його сто тисяч гривень. Ви бачите, що гарний стан будинку. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео. Переходьте туди, підписуйтесь, щоб не пропускати нові оголошення і забирати гарну нерухомість за дуже смішною ціною. Та контакти власника, зв'язуйтесь з ним напряму, домовляйтесь за перегляд та покупку. Я всім бажаю мирного неба, всім гарного дня, всім до побачення.
Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді супер дешевий будинок. Прям максимально дешевий житловий будинок, який знаходиться в селі. Він знаходиться в дванадцяти кілометрах від Лозової. Поряд знаходиться чудова автодорога, маршрутки три рази на день ходять, залізнична станція, город повністю пофрезований, площа участку двадцять п'ять соток. Це село Чернігівське, Лозівський район, Харківська область. Загальна площа будинку сорок п'ять метрів квадратних, двохкімнатний будинок, кирпична тип стін, перекрите шифером, повністю є меблювання, ви бачите все на фото. Ціна його дуже смішна, тридцять п'ять тисяч гривень, це менше тисячі доларів. Приїжджайте, купляєте і живете у власному будинку. Дуже гарна нерухомість, дуже дешева, їх розбирають як гарячі пирожки. Кому буде цікаво, контакти власника в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте, зв'язуйтесь з ним напряму та домовляйтесь за покупку та перегляд. Дякую всім, підписуйтесь на телеграм та на ютуб, щоб не пропускати нові дуже гарні оголошення.